До нашої розмови про оперативну обстановку, перш за все, на вашій лінії фронту хотіли б розпитати, що нині коїться станом на одинадцяту тридцять.
Ми знаємо, що силами Збройних сил України було звільнено велику ділянку Харківської області, включаючи Ізюм, Куп'янськ. Зараз ворог відійшов за річку Оскіл і намагається там закріпитися. Ми насамперед зараз контролюємо ситуацію у звільнених селах, у звільнених містах, і бої зараз відбуваються в основному біля Лиману та точечні бої вздовж всієї річки Оскіл. Щодо успіхів, то останніми днями були зайняті околиці сел Ярова, Студенок і, можливо, там ближче до Олександрівки, тобто в цих місцях зараз точаться бої. Треба зазначити, що територія, звільнена територія дуже сильно замінована, тобто знаходять як і протипіхотні міни, так і міни, які направлені на більш важку техніку. А так можна зазначити, що у всіх звільнених територіях ми знаходили велику кількість боєкомплекту, велику кількість техніки, які після себе залишив окупант. Інколи ці цифри доходять до двохсот одиниць техніки. Більше за все, окупанти їх залишили в Балаклії, але і в таких містах, як Ізюм, Куп'янськ, і на околицях ми теж знаходимо дуже-дуже багато е, залишених боєкомплектів і е, тих чи інших бойових машин. Місцеве населення зараз е, перебуває в деморалізованому стані після майже півроку окупації, однак всі дуже раді приходу Збройних сил. Е, і потихеньку починається відновлення життя. Наприклад, в Ізюмі е, зараз е, знаходяться по різним оцінкам від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей, хоча до війни населення складало сорок п'ять. Але потихеньку, потихеньку люди е, повертаються до своїх домівок, якщо, звісно, ці домівки зберіглися, тому що м, дуже багато зруйновано і Повертатися подекуди просто нема куди. Було зафіксовано багато жертв серед місцевого населення, були знайдені, знайдені катівні е, у е, приватних будинках, де окупанти проводили свої допити. І е, багато жертв, як ми знаємо, в Ізюмі ексгумовано і продовжується ексгумація близько чотирьохсот тіл. І така ситуація повсюди. Щодо техніки, батальйон Легіон Свободи одні, одні з перших зайшли в місто Ізюм і на свої очі бачили просто десятки танків, Б М П, Б Т Ерів і артилерії, які стояли повністю в нормальному стані, готові до використання просто на вулицях в великій-великій кількості.
Це свідчить про те, що окупанти тікали і кидали техніку?
Я думаю, я майже впевнений в тому, що вони не очікували такого нападу, вони не очікували того, що Україна може не тільки вести оборону, а й активно наступати, виконуючи маневри. І я впевнений, що вони були в шоці, і в них було розуміння, що в них є дуже небагато часу, щоб не потрапити в пастку. І від цього розуміння вони так, вони дуже швидко тікали, залишаючи техніку. Свідчить про те, що єдине, про що вони думали, це зберегти своє життя.
Пане Валентине, як зустрічали вас в Ізюмі жителі, які, от, як ви говорите, півроку фактично провели в окупації, чи не боялися? Тому що, от, до прикладу, в Куп'янську розповідали нам бійці спецпідрозділу «Кракен», що росіяни залякували місцевих жителів, мовляв, «Кракен прийде і вас розстріляє, бо ви нам допомагали. Яка ситуація в Ізюмі була із цим?
Ну, як я вже казав, що моральний стан на доволі низькому рівні у місцевих населеннях, так, вони дуже були залякані, оскільки півроку вони жили під гнітом окупантів, не виходили з підвалів, але коли починаєш розмовляти з місцевими жителями, то буквально через декілька хвилин розуміють, що е, нарешті е, все добре і дуже позитивно е, сприймали всіх бійців е, Збройних сил України, оскільки що нарешті цей жах закінчився, і ми саме ті люди, які будуть забезпечувати їх мирне і спокійне життя в їх рідних містах.
Чи бували, чи знайомі вам випадки, коли чи то окупанти, чи то колаборанти перевдягаються у цивільне, аби їх не знайшли? І загалом, от ви говорите, що зараз контролюєте і ситуацію зберігаєте в Ізюмі, і питання, чи, чи виявляються іще ось ці зрадники або бійці, от знову ж таки, які сховалися десь у підвалах?
Так, дійсно, цей процес триває. Зараз протягом приблизно двох тижнів планується основне розмінування територій, оскільки е, заміновано, як я вже казав, дуже багато. Е, і м, по посадкам, е, по лісам е, залишилося е, багато бліндажів, які багато окопів і позицій, які е, ще треба прочесати. І е, було дуже багато випадків, коли е, знаходили залишки е, російської армії. Інколи вони просто здавалися, інколи намагалися вступати в бій, але безрезультатно. Але правильно ви сказали, що бувало дуже багато випадків, коли вони намагалися вдавати себе за місцевих жителів, і це має місце бути, і цей процес продовжується, продовжується. І зарано, мабуть, ще всім повертатися до рідних домівок. І бо оскільки цей процес триває, але я впевнений, що найближчими, найближчими тижнями будуть знайдені всі окупанти, і регіон буде повністю зачищений. Хоча можна сказати, що під час відступу по різній інформації деякі з підрозділи російської армії, тікаючи під час бою, втратили від деякі підрозділи від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків особистого складу. Тобто це свідчить про те, що їх була тут дуже велика кількість, а так само про те, що дуже велика кількість назавжди залишиться е, тут, у родючій українській землі.
Пане Валентине, дякую вам за оперативну інформацію. А передусім дякую за наш захист. Бажаю вам сил та наснаги. Валентин Дебелий, боєць Легіону «Свобода», був із нами на прямому зв'язку.